До Запоріжжя завітав рок-гурт «СКАЙ». В межах благодійного туру «НАПРОЛОМ» музиканти дали три концерти, виконали відомі та улюблені пісні, презентували і нові сингли. В новому альбомі патріотичні пісні, є і ліричні композиції.
Ми і раніше до війни писали патріотичні пісні, підтримували бойовий дух наших бійців ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось, і зараз особливо теж є потреба в таких піснях. Ось, але все одно патріотичні пісні треба розбавляти романтичними, тому що бійці не дадуть збрехати, вони навіть на передовій, вони хочуть теж відключитися трішечки, вони хочуть теж е- романтики. І тому треба п'ятдесят на п'ятдесят робити, що і є в новому альбомі «НАПРОЛОМ».
Для самої групи Запоріжжя – знакове місто, зізнається фронтмен.
У дві тисячі другому році «СКАЙ» тут взяв третє місце на перлинах сезону в номінації «Кращий рок-гурт України». Тому такої кількості мівіни, як ми тоді поїли в Запоріжжі, ми не їли ніде. І Запоріжжя нам запам'яталося дуже гарно, і тому є гарні асоціації. Ось так, зараз війна, але все одно ми шукаємо, ми шукаємо хороше і даруємо людям світло.
Фронтмен Олег Собчук виступає амбасадором національної програми «ВрятуйКінцівку». Її завдання – допомогти військовим і цивільним, які постраждали внаслідок російських ракетних атак. Частину коштів з концертів музиканти обіцяють спрямувати на благочинність.
Головне не бути байдужими. Головне просто не робити вигляд, що нічого не відбувається. Треба жити, працювати і допомагати. Тому наш, наше гасло протягом всього нашого туру від початку війни – це допомагаємо, перемагаємо. Ми не лише заряджаємо, мотивуємо людей, ми робимо практичні донати. Тобто, мається на увазі, люди донатять, і ми передаємо це на Зе Се У. З початку війни ми передали, зібрали і передали вже більше тринадцяти мільйонів гривень.
Після концертів музикант проїхався Запоріжжям, побував біля понівечених російськими ракетами будинків.
Нащо? Просто це незрозуміло. <laughs> Взагалі, нащо вони це роблять? Просто, ну, ціленаправленно по цивільним будинкам.
Це геноцид українського народу.
Найстрашніше, впевнений Олег Собчук, бути байдужими. Слід пам'ятати, що війна триває, тож українцям треба об'єднати всі свої сили для наближення перемоги.
Споглядання таких руйнувань, де просто енергетично відчувається біль, страждання, ще більше мотивує допомагати нашим Збройним силам та силам оборони. Ще більше мотивує робити все можливе для наближення нашої перемоги. Для того, щоб окупант залишився або в нашій землі, або був, як мінімум, за межами нашого кордону.